Добрий день, малята! Рада вас вітати! Відгадайте загадку. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю: червоне, жовте і зелене. Що це, дітки? Вірно, дітки, це світлофор. Я вам пропоную зараз зробити світлофор з конструктора Лего. Ось такий. Для цього нам потрібні цеглинки, велика жовта, на неї будуть кріпитися менші цеглинки, жовта, червона, зелена. Синя маленька цеглинка потрібна нам для підставки. Далі кріпимо червону, жовту, зелену цеглинки. Далі синю ніжку, щоб він стояв. Ось такий вийшов у нас світлофор, який подальше можна використовувати у грі. Бажаю вам гарного настрою, дітки! Чекаю на ваше фото. До побачення!